Виділили свій особистий час, прийшли сюди підтримати нашу акцію. Всім відомо, чому ми тут зібралися. Самою головною проблемою, яка є одною з самих головних проблем, які є в місті Рогатині, це є дороги. Це сама болюча тема, яку ми вирішили висвітлити сьогодні і донести до влади нашу позицію. З даного приводу я хочу надати слово голові Всеукраїнського об'єднання «Голос» Ростиславу Гудзінському.
Слава Україні! Дорогі друзі, ми всі знаємо з вами, що місто Рогатин – це саме старо, одне із самих старовинних міст нашої області. Рогатин – це є ворота на Прикарпаття, це обличчя нашої області, це візитівка, яка має показувати, які, яким є прекрасним наш край, Прикарпаття. Однак в місті Рогатині дороги вщент зруйновані. Вони руйнувалися, безумовно, що не сьогодні і не вчора. Це цілеспрямована робота багатьох урядів нашої держави, які би мали би приділяти увагу дорогам, приділяти увагу іншим соціальним питанням. Але сьогодні безпосередньо ми говоримо про вашу дорогу в місті Рогатині. Дорога, яка проходить по вулиці Галицькій, Галицький край, це наш край з вами, так? Де ходив і їздив наш славетний князь Данил, зараз хоч можливо тільки проїхати возами. Тому що нормальним автотранспортом здолати відрізок від держадміністрації і до завершення вулиці Галицької практично неможливо. Тому ми сьогодні зібралися, щоб висловити свій протест і показати владі, що в слідуючий раз нас прийде не тридцять, не сорок чоловік, а ми будемо вживати більш радикальні заходи. Тому що зараз нам обіцяють, що виділили нібито півмільярда гривень на ремонт цієї дороги. Воно би ніби по факту і так, але по суті це зовсім інше, інша ситуація складається. Тому що з цих півмільярда гривень, які нам обіцяють на цю дорогу Івано-Франківськ-Львів, триста мільйонів вже мають піти на погашення заборгованості за минулі роки. Тобто за ту роботу, яку вже провели, і дороги у нас все одно зруйновані, за які ніхто не відповів, не поніс кримінальної, ні адміністративної, ні навіть людської відповідальності, не покаявся перед нами. Тобто залишається двісті мільйонів гривень, якими хочуть перекрити дорогу відстань сто тридцять кілометрів. Нагадаю, що від Львова до Івано-Франківська відстань сто тридцять кілометрів. З цих двохсот мільйонів треба заплатити підряднику за роботу. Так, відповідно, що на будівельні матеріали і на саму дорогу залишається не більше п'ятдесят сімдесяти мільйонів гривень. А знаючи, який наш уряд, знаючи, які наші посадовці в області, знаючи, які підрядники у нас злочинні, які вони злодійкуваті і їм ненаситні, вони ще з тих ста мільйонів умудряться ще п'ятдесят мільйонів вкрасти. Відповідно, залишиться що? Тільки проводити ямковий ремонт. А для чого нам проводити ямковий ремонт в європейському місті? Кожен з вас був, напевно, що в Європі і бачили, що ніхто там в Європі не проводить дорогу, ремонт дороги в непогоду, зимою, осінню, а в нас вже зараз пройшла весна, зараз починається літній період, до сих пір не проведений тендер, до сих пір не визначена компанія, яка буде проводити ці ремонтні роботи. І нам обіцяють, що нібито щось буде зроблено. Насправді нас дурять, тому ми сьогодні будемо вимагати, щоб і райдержадміністрація, і облдержадміністрація звернулися до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка, якому ми з вами дали дорогу в світ, незважаючи на те, що його національним авторитетом, за його ж словами, являється, ви, може хтось і не знає, але він особисто на день народження шістдесят років, коли було у Миколи Яновича Азарова, пам'ятаєте, він казав, що це мій єдиний авторитет. Що ми можемо чекати від такого прем'єр-міністра? Безумовно, що нічого нового, тому що це його вчителі. Але якщо він не піде на поступки людям, не піде на поступки громаді, тому що наша акція, вона і сьогодні, і інші акції, вони є не політичні, вони без політичних лідерів, вони без політичних закликів, але ми змушені будемо вимагати від президента України, аби він створив технічний, нормальний європейський уряд на перехідний період, щоб запустити реформи довгообіцяні, які Арсеній Петрович уже не може півтора року запустити і розказує, як йому заважає війна. Насправді, багато країн в час війни проводять реформи ефективні. І для цього, от, якщо нам ссилаються на досвід Грузії або Польщі, кажуть, шокова терапія, так? То шокова терапія, я вам нагадаю, вона відбувалася до року. Після року починалися зміни. Де у нас зміни? У нас зміни тільки на тому ж сталися, що здешевшали пенсії, подорожчали ціни на проїзд, оплату комунальних послуг, газ в сім разів. І взагалі долар зріс втричі. Оце реформи Арсенія Петровича. Безумовно, що ми не можемо терпіти більше такого зухвальства і тому даємо термін до червня місяця, аби уряд разом з облдержадміністрацією прийняв рішення про виділення достатніх коштів, а це має бути один мільярд гривень на дорогу Івано-Франківськ-Львів. Після того має бути прозоро, з залученням громадськості проведений тендер і проведений ремонт за літній і початок осіннього періоду, проведений ремонт, не ямковий, а капітальний ремонт, щоб на багато років у нас були нормальні європейські дороги.
Ви знаєте, не думалось, коли там воював на Майдані, що будемо такі проблеми вирішувати. Надіявся, що буде якось це більш швидше це зроблено. Але з цим урядом ніяк не можна дочекатися. І тому здається, що потрібно нам уже третій Майдан. Бо такі демократичні перетворення щось не впливають, не мають совісті ті наші управлінці. О. Так що в мене надія тільки на креативні такі дії силові. Утворили такі влада, погнали всіх наших патріотів туди. Чи буде з ким боротися, з ким йти під прапорами вільної України, незалежної європейської. Але я думаю, ця молодь, що тут є, вони усвідомлять ці всі перетворення, які потрібно зробити. О. Так що надіюсь на вас, молодь.
Ми їхали з Франківська, і ми вашу дорогу бачимо, і не один раз, і ми бачимо, які тут ями на кожному сантиметрі. І ця дорога зовсім не нагадує дорогу двадцять першого століття. Ця дорога така, як тільки після війни чи воєнна дорога. Нам, ми знаємо, що гроші виділяють на дороги, і ми знаємо, що Рогатин гарне місто, Львів. І як можна пишатися цими містами, без цих, якщо такі жахливі дороги. І ми хочу вам подякувати за те, що ви вийшли, що ви показуєте, що ви не байдужі, ви вся молодь, це все майбутнє нашої України. На жаль, дуже багато людей втікає, не розбирається з цими проблемами, а втікає з цієї країни. А ви всі вийшли. Я знаю, що вийшли без сотні сюди, просто завадила погода, але ви вийшли і ви доказуєте, що ви не байдужі, ви готові до змін, ви хочете змінити на краще. А я вам хочу сказати, що ми всі українці, ми живемо в цій чудовій країні. І, кра... і це не кращий вихід втікати звідси чи засуджувати когось. Саме найкраще визнавати, які у нас є проблеми, і саме найкраще боротися з цими проблемами. Є це жахлива дорога, така ужасна, і саме найгірше це те, що спричиняються аварії. Напевно, дуже багато аварій з цієї дороги. Тож ми будемо вимагати, щоб ці гроші, які виділяються на цю дорогу, щоб дійсно латалися ці ями, щоб все все покривалося, і щоб ми, водії чи люди, щоб всі ми могли ходити по гідній землі. Бо ми всі з вами, ми всі гідні українці. Дякую вам дуже за увагу і дякую вам за те, що ви прийшли.